Ану, заходь, годі з мене цих твоїх вибриків.
Це ти хочеш зробити з мене?
Ти зневажила лордів, ти зневажила мене.
Все за правилами.
Це тобі не іграшки.
Тобі байдуже, що я.
Тут буде різанина, якщо цього не владнати.
Але послухай.
Я королева. Ти слухай мене.
А, це все так нечесно.
Ха, нечесно?
Ти не думаєш про мене. Це ти хочеш цього весілля. А ти спитала, чи хочу його я? Ні! Ходиш за мною і вказуєш мені, що так, що не так. Ти хочеш, щоб я стала такою, як ти? Так от, я ніколи не стану такою.
Ти поводишся як дитя.
А ти як звір. Ось хто ти.
Міріда!
Я не буду такою, як ти.
Ти що, не чіпай!
Я краще помру, ніж стану такою.
Міріда, ти принцеса. І маєш поводитися відповідно.
Ні.
Міріда! Міріда! Що я накоїла?